Дорогі друзі, українські банки вводять нові правила обслуговування карткових рахунків. То обмежують ліміти на грошові перекази, то не продовжують дію банківських карток. В кінцевому результаті найбільше страждають пенсіонери. В цьому відео я розповім про два найбільші банки – Ощадбанк і Приватбанк, але певен, що з цими проблемами пенсіонери зустрічаються і в інших банках. Напишіть про це в своїх коментарях і не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити важливі повідомлення. Ощадбанк уже попередив своїх клієнтів-пенсіонерів про подальше анулювання деяких банківських карток. З 30 червня 2025 року кілька категорій карток будуть деактивовані і більше не будуть обслуговуватися. Мова йде про картки, термін дії яких закінчився до 2 лютого 2022 року. Вони не будуть автоматично продовжуватися. Крім того, будуть анульовані картки, у яких нульовий баланс на рахунку, тобто немає коштів, не проводилися фінансові операції протягом останніх 6 місяців. Ощадбанк надсилає смс-повідомлення своїм клієнтам про деактивацію картки, тому будьте уважними і стежте за повідомленнями від банку. Якщо ви отримали таке повідомлення, рекомендую пенсіонерам негайно звернутися до найближчого відділення або зателефонувати до контактного центру Ощадбанку. Номер телефону такий: 0800 210 800. Повторюю, 0800 210 800. Дзвінки безкоштовні. Банк виправдовує свої такі свавільні дії, я би сказав, тим, що нібито дбає про безпеку неактивних або застарілих рахунків. Але як бути тим пенсіонерам, які знаходяться на окупованих територіях чи за кордоном і не можуть фізично прийти до відділення банку, щоб перевипустити свої картки? Під час воєнного стану усі картки мали би продовжуватися автоматично, але, як бачимо, це правило порушується.
Також внутрішні правила Ощадбанку передбачають особливі вимоги щодо закриття рахунків. Скажімо, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і які мали рахунок Ощадбанку і отримали пенсію виключно в цьому Ощадбанку, тепер отримали право покинути цей банк і перейти до іншого банку. Але потрібно знати, що зробити онлайн це неможливо, в той час як в інших банках є процедура дистанційного закриття рахунку. Для того, щоб закрити рахунок в Ощадбанку, клієнту потрібно особисто звернутися до відділення банку, мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і банківську картку. Вам запропонують написати відповідну заяву, а якщо на картці є борг, рахунок не закриють, допоки клієнт його повністю не погасить. Якщо клієнт написав заяву та погасив борг, то картку потрібно віддати працівникові відділення, який має її знищити. Якщо клієнти перебувають за кордоном чи в іншому регіоні і не мають змоги прийти у відділення, то в Ощадбанку радять оформити довіреність. Зокрема, біженці це можуть зробити в консульстві за кордоном. Після цього довірена особа має особисто прийти у відділення, подати заяву і закрити рахунок. Якщо на рахунку немає боргів і не відбувається будь-яких операцій, то його анулюють автоматично через 3 роки. Багато пенсіонерів отримують пенсію через Укрпошту, але вони можуть перейти і в банк. У Приватбанку пояснили, як перевести свою пенсію на картку Приватбанку. Для того, щоб перевести свою пенсію з пошти на картку Приватбанку, необхідно прийти до найближчого відділення банку. У відділенні співробітники допоможуть відкрити рахунок і оформити два види пенсійної картки – банківську картку миттєвого випуску і банківську картку з фотографією. Необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і телефон, щоб прив'язати фінансовий номер до картки. Крім того, потрібно буде підписати заяву на перерахування пенсії. Банк сам повідомить пенсійний фонд, і працівники пенсійного фонду змінять реквізити платежу у своїй базі, і наступна пенсія вже прийде на цей рахунок. Але пенсіонер при бажанні може це зробити і сам, тобто занести реквізити до пенсійного фонду.
Термін дії картки для виплат пенсії становить 4 роки. Кому можуть оформити пенсійну картку? Пенсіонерам за віком або страховим стажем роботи, інвалідам, які отримують соціальну допомогу через пенсійний фонд, дітям, які втратили батьків чи опікунів, військовим пенсіонерам, громадянам, які в найближчі 3 місяці збираються вийти на пенсію. Оскільки пенсійні картки видаються тільки в гривнях, поповнювати їх дозволяється лише через український банк. На такий рахунок родичі з-за кордону не зможуть переказувати кошти. Для цього треба буде оформити нову картку з рахунком у валюті. Також хочу нагадати, що з 1 червня запроваджуються нові обмеження на карткові грошові перекази. Вони стосуватимуться фізичних осіб залежно від рівня фінансового ризику. Тобто клієнтів банків поділяють на клієнтів високого, середнього та низького ризику. Все залежить від того, які суми переказує та отримує клієнт і наскільки ризикованими є його операції з точки погляду банку. Для клієнтів середнього та низького ризику місячний ліміт зменшується зі 150 тисяч до 100 тисяч гривень. Клієнти високого ризику зможуть переказувати до 50 тисяч гривень на місяць. Кого не торкнуться ці обмеження? Осіб, які мають підтверджені джерела доходів, наприклад, офіційна зарплата чи пенсія, волонтерів і благодійні організації, клієнтів, що здійснюють перекази між власними рахунками в одному банку. Але якщо є необхідність, ліміт можна підвищити, але для цього треба надати такі документи до банку, які підтверджують доходи клієнта. Ось коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!